Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І я хочу зачитати сьогодні Колосянам 4 розділ з 1 по 6 вірші. Пани, віддайте слугам своїм належне й справедливе. Пам'ятайте, що і ви маєте Господа на небі. Присвятіть себе молитвам, моліться з вдячністю і терпінням. Одночасно моліться і за нас, щоб Бог відчинив нам двері для свого слова, щоб ми змогли нести таємницю про Христа, за яку мене і ув'язнено. Моліться, щоб я зміг знайти необхідні слова та пояснити усім цю істину. Мудро поводьтеся з невіруючими. Не гайте часу, слушно використовуючи будь-яку можливість. Промова ваша хай буде завжди приємною, мудрою, щоб ви змогли відповісти кожному як слід. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, за дар вічного життя. Я дякую за те, що Ти завжди є, Ти батько, який ніколи не відмовиться від своїх дітей. Я дякую за те, що Ти чуєш і Ти відповідаєш. Я дякую, Господь, за те, що Ти нагадуєш нам про наше служіння, про те, що ми маємо свідчити, і про те, що ми маємо свідчити вчасно, кажучи вчасні, влучні слова, саме ті, які Ти хочеш, щоб ми сказали. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти довіряєш нам це служіння, Ти довіряєш нам всіх людей. Я дякую за те, що, довіряючи Ти, Господь, не сумніваєшся в нас. Допоможи, будь ласка, нам виконати цю місію і бути, Господь, не просто вдячними Тобі, а бути реалізованими тут. І ось ці таланти, дари, які Ти дав, щоб ми не закопали, Господь, а щоб в усьому в цьому прославився Ти і Твоє святе ім'я. Амінь.